Я втратила близьку людину. Як? Як це пережити?
Це треба просто пережити. І це горювання, яке має відбутися, воно відбувається десь приблизно рік. Воно проходить декілька стадій, там є теорії з приводу того, п'ять стадій горювання, певно, там ви зустрічали це все в інтернеті.
Це як п'ять стадій прийняття?
Це, це є як п'ять стадій прийняття.
Да? Угу.
Є питання, що це не так, ну, тому що це не має значення, але ж і в, у різної людини це по-різному проходить. Ну, так би мовити, немає такого, що всі от по цих п'ятьох стадіях проходили, як всі. Ні, це не так. Але горювання має бути. І горювання має бути, тобто певний час треба дійсно віддатися цьому горюванню, не ховати в себе, щоб не було цього контейнеру всередині, коли ми просто захищаємо і не проявляємо своїх емоцій. Так, річ ясна, це можна робити там сам на сам, або робити там в якомусь місці, де там не лякаючи своїх близьких, але це треба робити. Це, це просто прискорює, пришвидшує взагалі вихід з цього стану, який так чи інакше він закінчиться прийняттям. Залишиться туга, річ ясна, вона буде, але вона буде легка.
Але як на цьому не залипнути, щоб людина не сп- не спустилася в д- в депресію?
Е, може бути якийсь певний період депресії. Тут треба просто для себе усвідомлювати, ну так би мовити, бути для себе спостерігачем і спостерігати, що зі мною відбувається. Тобто я заліпаю, я уходжу туди, там, в глибину, чи воно так я можу виходити. Якщо я можу виходити нормально, то ми проходимо стадію горювання в нормальному режимі. Якщо ми залипаємо, ми можемо про це сказати, треба звертатися, певно, до психологів для того, щоб пройти це і е, не впасти в депресію. Або поряд має бути близькі люди, які можуть підтримати. І тут дуже важлива підтримка друзів, близьких, які поряд. Дуже важливо. Вони на контролі, вони дивляться на людину, як вона себе поводить, ну так би мовити, не даючи їй впасти, вони її підтримують. І вони можуть, не дай Боже, якщо треба буде, там звертатися до спеціалістів для того, щоб витягнути, якщо буде дійсно, ну, людина не може справитися.